Арени спортивного комплексу «Олімп» у місті Південне. Взагалі став найкращим бомбардиром дня. Швидкий перехід і забиває Андрій Стрілець. Віталій Псьол, Олександр Звірков, Владислав Кукушкін, Володимир Кара, Микита Гладкий. І все. І все. Богдан Коваленко є в заявці, але на матчі його немає. Головний. Можна кидати. Є свисток судді. Михайло Данилов. Мань відбиває Олександр Слесь. Псьол. Кидок Кукушкіна. Відмінно. Владислав Кукушкін. Щербаков. Гарбар проти Кукушкіна. І Віталій Псьол проривається. Пас. І закидає Віталій Псьол. Донбас виграв перший поєдинок 31-24. Стрілець, який кидок, яка краса. Андрій Стрілець закидає. Покараний був ужгородський колектив за пасиві. Донбас забиває на швидкому переході. Голом відзначається Гадельшин. Ходить з лівого крайнього. Гадельшин. Хорош. Гадельшин великою мірою створив цей момент, поки зробивши обман з 2006 року, коли тут відбулися три матчі гандбольної ліги чемпіонів. Вдало Донбас захищається, створюючи суттєві проблеми нападу Карпат. Чудово. Гарбар зараз кидає. Карелов входить в лінію. Щербаков набігає, атакує. Рисич дістав. І кидок. Ні, це передача від Дмитра Гарбара. Шикарно зіграно Дмитро Гарбар. Гарбар, обманний рух. І Іванов проходить між двома. Сейв. Завершується перший тайм на користь Донбаса, який домінує. Кукушкін. Чудово. На Медяника. Той молодець також відразу віддав передачу. Сейв. Ще один сейв від Олександра Слеся. Андрієві Стрільцову. Кидок. Гарбар. Дмитро Гарбар. Кидок! Сейв. Олександр Слесь. 11 хвилина другого тайму.
З таким розрахунком, що Андрій Арацков не залишатиметься на місці, а рухатиметься на ворота, але цього не сталося. Євгеній Константінов заробляється. Закидає Кононенко. Розпочали з 1/8 фіналу, далі 1/4 фіналу, тепер фінал чотирьох. Дуже довгий, нелегкий сезон в наших умовах, умовах війни. Пас в кут. Кидок. Донбас атакує. Пас в лінію. В кут далі. І забиває Джурак. 37. Забиває Донбас у порожні ворота. Іншим приємним деталям. Хороша спроба. Але не забиває Олександр Бойко. І знову Донбас закидає у порожні ворота. Тепер Олександр Слезь. Бойко. Кононенко. Гарбар. Передача і закидає Едмунд Раковці. 10 секунд до кінця. Гадельшин. Ближній кут. Рисіч відбиває. 5 секунд. І кидок. Ще один сейв. І Іван Шило. Ні. Ні, ні, ні. Гол не зарахований. Фінальний рахунок матчу 40-28 на користь Донбаса, який стає бронзовим призером Кубка України.